Хочу вам запропонувати на придбання ось такий чудовий будинок, який знаходиться майже в центрі міста, вулиця Челюскіна, колишня, теперішня Льодова. Ось такий будиночок, який введений в експлуатацію у 2014 році, має власний заїзд. Ось ця вся територія, це також відноситься до цього будинку. Тут 8 соток. Ось там заїжджаєте, і ця вся територія прилегла до цього будинку. Тепер покажу вам сам будинок. Ось у нас центральний вхід. Будинок сам цегляний, утеплений. Загальна площа будинку 139,6 квадратних метрів. Тут планувалася кухня 15 квадратних метрів. Тут у нас туалет, а тут планувалася ванна. Ванна 9 квадратних метрів. І гостинна це ще 21 квадрат. Ось в такому гарному все стані. Є сходи на другий поверх, але я туди не полізу, <laughs> покажу вам тільки зовні, тому що трішки вони ненадійні. Там іще площа 67 квадратних метрів. Пропозиція цікава, актуальна. Хто планує побудувати свій будинок в Білій Церкві, будь ласка, звертайтеся, покажу в зручний час.